Хочу показати вам, як сьогодні буду готувати холодець з півня. І для того, щоб краще він застиг, я поставила одну ніжку свинячу, ту саму нижню частинку, ратичку. Півник в мене домашній, молоденький, добре прошмалений, промитий, вимочений. Я на ніч залишила у водичці його, щоб вимок. Додала дві маленькі морквинки і одну таку велику цибулинку. Я її також добре помила і поставила з оцею такою шелухою, для того, щоб наш холодець був золотистого. Така перша хитрість від мене. Далі, як будемо готувати холодець, роз... до речі, це все я залила холодною водою. Зразу моркву, цибулю, м'ясо, все заливається холодною водою, відправляється на плиту. Коли почне закипати, буде, буде робитися така пінка. Тоді збираємо ту пінку, шум. У мене холодне кипить вже близько чотирьох годин. За півгодини, за хвилин двадцять до того, як ми будемо його виключати, я додаю ось так багатенько лаврового листя. Е, теж багатенько горошків душистого. Так, ті приправи у мене вже киплять хвилин п'ятнадцять. Зараз я починаю підготовлювати часник. Тут я взяла чотири зубчика таких гарних, великих часнику. Розрізала їх вже пополам, бачите, ось тут, і достала, і достала серединку. Що це не фокусується? Так, ось дивіться, от всередині там така серединка є. Отак, видно, да? Її треба достати. Ножиком підковиряєте, і воно гарно достається. Чому достаємо ось цей росточок з часнику? Тому що в кого слабке серце, буває, що хочеш з борщиком з'їсти зубчик часнику, а після того чуєш таку важкість, і серце трохи піддушує. Оце так діє погано ось цей паросток часнику. Завжди, коли вже близько до весни, а навесні от в часникові є отакий зелений стержень, я його витягаю. Все, витягнули. Тепер перепускаю через часникодавку, можна у макітрі розтерти цей часничок. Ну, я через часникодавку зараз перетру і побачу, покажу, що буду робити далі. Тепер цей часник перетертий відправляємо до холодного І дамо йому закипіти і прокипіти півтори-дві хвилинки, не більше. Тому що якщо довше буде кипіти, то е, аромат часнику випарується. А нам треба, щоб воно було ароматне і таке ядрьоне. Так, відправляю. Ось холодне моє вже закипіло з часничком. У мене вийшло, що одну хвилину, лиш не дала навіть півтори хвилини, бо там поспішала. Бачите, який гарний золотий колір воно має, і ми бачимо, що воно прозоре. Ось зараз, коли ми лиш виключили його, він ще парує. Зараз лиш я додаю чорний перець. Чорний перець додаєте за смаком також. Хто не хоче, не додає. Но раніше я його не додаю. Ось зараз саме час додати перчику. Ось так додам. Ще раз розмішаю і даю постояти, щоб воно вистигло до повного охолодження. Тоді е, м'ясо я не дістаю зараз звідси, воно вже добре підсолене, все. От коли буде холодний бульйон, потім достаю м'ясо, воно зараз ще віддає свої оці желейні такі свойства. Свойства по-русски, по-українськи як це буде? Так, чекаємо, щоб вистигло. Тоді будемо розбирати і побачити, яке воно. Ось холодець зварився. Варився, бачите, так прилічно, як то кажуть. І тепер починаємо звідси доставати м'ясо, цибульку. Ось дивіться, цибулина, як виварилося. Подивіться, яка вона м'ягесенька. Дивіться, м'ягесенька, прямо все з неї вилазить. Так. І м'ясо. У мене когутик, я казала, що був молоденький. М'ясо вже само почало відвалюватися від кісточок. Тепер ми легенько його ось так достаємо, перекладаємо сюди і будемо розділяти. Так. Поки що я дістаю м'ясо. Ось я вже почала відділяти м'ясо для холодного. Ось ці тарілочки, таких дві я підготувала. Отакі довгенькі. Це будуть на святковий стіл. Я також приготувала тарталетки.
Будуть з салатом і з солодкою якоюсь начинкою. Рецепт тарталеток, бо я знімала. Ось так. Розбираю оце філе куряче. Розкладаю в ці тарілочки. Ось так його розділяю на такі полосочки. Як то кажуть, на святковий стіл все найкраще. А вже там такі частинки м'яса будемо викладати. Ось сюди в судочок я викладаю. Там таку ще тарілку підготовила і ще один судочок. Покажи туди далі. Ось так. Так, а там за дверима, мабуть, чути, як наші песики добираються на кухню. Вони чують м'ясо, а від запаху м'яса в них ломка починається. Щоб я їх сюди запустила, так вони будуть лізти на руки, дертися по ногах. Ну, взагалі роботи з ними не буде. Ось так. Так, дивіться, тут шкірочка в мене. Шкірочку відправляю. Так, якщо вам сподобалось було відео з нашими домашніми улюбленцями, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже приємно. Можливо, ви би хотіли з ними ближче познайомитися, щось про них дізнатися. Або відео хочете на якусь іншу тему, щось пропонуйте. Дуже чекаю, щоб розпочалось у нас спілкування живе. Так, готую. Так. Тепер буду викладати ось так кружечки моркви. Просто ріжу такими кружечками і викладаю, як мені подобається. Добавлю ще трішки зелені, і буде такий святковий холодець. Ось так, акуратно. Дощинку не беру, тому що зараз за одної морквинки заліпиш доску, а тут пальці вже і так злипаються, поки розбирала м'ясо. Так, ось так добавимо. Щоб порційно ми його заливали, можна було би ще горошок туди поставити, яйце. Ну, то вже занадто святково, це так, такі гості будуть.
Так, ось так. Це порізала, тепер йду по зелені. Так, ось я м'ясо розподілила по цих тарілочках. На цих дві я поставила трошки зелені. Чомусь цей раз кріп купила. Так, наша мамочка сердиться. Так, бульйон з холодного я не проціджую. Він і так гарнесенький, світлий. Отак легенько черпачком відсунула жирок. І ось так заливаю. Так, сюди заляю. Потім ложечкою трошки притисну зелень і моркву в бульйон. Тому що якщо вона лишиться зверху, вона буде обвітрюватись. А нам треба, щоб вона була всередині в холодцьові. Ось так. І оце вже розливаю. Ось наш холодець застиг. Ніч він провів в холодному місці в коридорі. Подивіться, який він густий взагалі. Ніде нічого немає рідкого. Покажу, який він, як ріжеться. Що хочу сказати, м'яса достатньо тут. Моркви. Моркву я також не відкидала, порізала її на такі кружечки. Можна було її красиво порізати ромашкою або скрутити розочкою. Дивіться, який холодець, як багато його в нашій тарілці. Попробуємо. М-м-м, дуже добрий, міцний бульйон, хорошо застигший. Рекомендую попробувати цей рецепт, а також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую вам, до нових